Вітаю на каналі Vdoma. З вами Сергій. Цей канал про те, що я люблю. Для тих, хто цікавиться міксологією і хоче створити свій перший домашній бар. Перше відео буде про те, з чого почати формувати свій домашній бар. Я буду орієнтуватися на свій досвід, а також для більшої об'єктивності на список коктейлів IBA. IBA – це міжнародна асоціація барменів, і саме її список коктейлів та рецептури, вказані на їхньому ресурсі, найчастіше вважають класичною. Цей список можна назвати найвідомішим. На даний момент він налічує 102 коктейлі, тому його можна вважати більш-менш об'єктивним. Почнемо. Перший в нас це джин. По праву король IBA. 25 коктейлів зі списку включають в себе джин. Якщо ви будете купляти джин, орієнтуйтесь на версію London Dry, найпопулярніша версія для приготування коктейлів. Якщо навіть не вказаний конкретно вид джину, скоріше за все мається на увазі London Dry версія. Рухаємося далі. Наступний у нас в списку світлий ром. Цей інгредієнт налічує 16 коктейлів із списку IBA. Ром дуже популярний напій. Багато людей колекціонують чисто ром, бо в різноманітності своїх видів, технологій і походження він може посперечатися, мабуть, лише з віскі. Next – це у нас горілка. 14 згадувань списку IBA. Дуже популярний інгредієнт. Засмучує тільки одне, що дуже часто в західній культурі цей інгредієнт пов'язаний з недокраїною. Будемо це виправляти в майбутньому, я сподіваюся. Далі у нас іде бурбон або віскі. 17 згадувань, але треба пояснити. Тут я враховував згадування усіх напоїв, таких як бурбон, житній віскі, ірландський віскі, шотландський віскі. І разом вони дали результат 17. Тому саме на цьому місці розташований в моєму списку. Щоб зрозуміти загальний смак коктейлів, я вважаю, що спокійно можна замінювати різні різновиди віскі в коктейлях. Наприклад, замінювати житній віскі ірландським без проблем. Але в подальшому краще докупити потрібні інгредієнти для конкретних коктейлів. Моя порада – це першим взяти саме житній віскі, бо він якби по американській школі і близько до бурбону, і за рахунок свого складу близький до різновидів європейських віскі. Ще одна порада стосовно віскі: не беріть першим напоєм з цієї групи Джек Деніел. Все ж таки у Джек Деніелса дуже специфічний смак, тому його додавання повністю змінює смак коктейлю. Зазвичай це або коктейлі, які прям створені для Джека Деніелса, якщо це класичні коктейлі, то часто додається слово «Джек» в назві. Тому краще орієнтуйтесь на просто житні або бурбони інших брендів. Наступний за популярністю у нас іде коньяк або бренді. Не найулюбленіший мій напій, але в коктейлях він може дійсно добре розкритися.
До того ж, моя порада все ж таки намагатися мати в своєму барі якомога більше різновидів спиртів. А коньяк чи бренді – це найвідоміший представник виноградного спирту, виноградного дистиляту. То поїхали далі. Останній серед міцних інгредієнтів – це в нас текіла. І хоча вона згадується лише в 6 рецептах списку IBA, одної лише маргарити, яка налічує десятки варіацій і є одним з найпопулярніших коктейлів в світі, достатньо, щоб мати це в своєму барі обов'язковим інгредієнтом. Також пораджу звертати увагу, що текіла має бути саме з написом 100% блакитної агави. Це дуже важливо, бо все інше – це лише імітація справжнього смаку текіли. Це основний набір міцних алкогольних інгредієнтів в вашому барі. Далі ви можете спокійно розширювати його витриманим ромом, текіла і репосадо, різноманітними видами віскі і іншими міцними напоями світу. Також хочеться дати вам пораду не брати занадто дорогі різновиди алкоголю. Зазвичай, якщо ви бачите дуже дорогий напій, його краще споживати в чистому вигляді. Такі напої, як односолодовий скотч 20-30 років витримки, не дуже гарний варіант для використання в коктейлях. Він матиме занадто сильний смак, та й для багатьох людей це буде як блюзнірство використовувати настільки дорогий напій в коктейлі з льодом. Наступне, що треба розглянути, це у нас лікери і винні напої, такі як вермути. Розпочнемо з вермутів. Вермути – це у нас Росса і Екстра Драй. Я вважаю, що це дуже важлива частина бару, тому що без нього не можна уявити такі класичні коктейлі, як Манхеттен, Мартіні, Нігроні та інші класичні коктейлі. Тому в першу чергу рекомендую придбати саме ці два різновиди вермутів. До речі, стосовно IBA, разом на двох в них 12 згадувань в рейтингу IBA. Поїхали далі. Наступним в нашому рейтингу, або моєму рейтингу, йде напій такий, як тріпел сек. В моєму випадку це Cointreau, і, до речі, дуже часто ви можете зустріти, що в рецептах буде вказано саме Cointreau. Тому, мабуть, моя порада взяти саме Cointreau, якщо є така можливість, першим тріпел сек в своєму барі. Але якщо ні, то любий тріпел сек чудово підійде для коктейлів з цим інгредієнтом. Наступним в нашому рейтингу йде Кампарі.
Не самий популярний серед списку IBA. Лише всього 6 коктейлів з цього списку мають його в своєму складі. Але серед цих коктейлів Негроні, серед цих коктейлів Бульвард'є. Тому, мабуть, дуже доречно мати саме цей лікер в своєму барі. Це одні з найпопулярніших коктейлів, я думаю, вам дуже захочеться мати можливість приготувати їх в себе вдома. Також пораджу в свій бар придбати кавовий лікер. В моєму випадку це
Амарула.
Яка нахер амарула? Амарули тут взагалі не має бути.
А що в нас має бути?
Калоа. Також пораджу придбати свій бар кавовий лікер. В моєму випадку це Калуа, але можете придбати будь-який кавовий лікер. Без нього не можна уявити такі відомі коктейлі, як Еспресо Мартіні, Dead Russian, хотілося би назвати, але насправді це білий руський. Треба також згадати такий лікер, як Maraschino лікер. У мене це від Luxardo, але їх варіацій багато від різних відомих брендів. Дуже чудовий інгредієнт, дуже багато чудових коктейлів саме з цим лікером, але вони всі дуже-дуже маловідомі. Тому, мабуть, як інгредієнт, яку прямо обов'язково треба купити, я його не пораджу. Цей інгредієнт можна спокійно придбати вже пізніше, коли прям зацікавлять якісь коктейлі з цим інгредієнтом. В першому барі можна обійтись без нього. І останнє, що я пораджу, але дуже важливо, це придбати такий біттер, як ангостура. Дуже популярний інгредієнт. Я постійно використовую дуже популярний інгредієнт. Це дуже непопулярно використовувати. Інгредієнт, який входить в склад великої кількості коктейлів. І зазвичай, якщо ви бачите рецепти, в ньому вказано, що треба додати біттер і не вказано бренд, то мається на увазі саме ангостура біттер. Якщо у вас в барі не буде ангостури біттера, ви будете дуже в обмеженні в тому, що можете приготувати. Багато класичних коктейлів, дуже відомих, включають в себе ангостура біттер. Тому я вважаю, що це прям обов'язковий інгредієнт до вашого бару. На цьому ми закінчили з алкогольними інгредієнтами для першого бару. В наступному відео такого формату я хочу розглянути барний інвентар та безалкогольні інгредієнти. На цьому все.
Дивіться нові відео на каналі, діліться своїми думками та побажаннями в коментарях. Я намагатимусь на цьому каналі завжди орієнтуватися саме на ваші думки. Не забувайте донатити на ЗСУ. Посилання на найбільші фонди я залишу в описі. До зустрічі в нових відео і всього найкращого!